Звуки класичної музики оркестру, вишукані вбрання та атмосфера аристократизму середньовіччя панує в Острозькій академії. Для студентів представники факультету романо-германських мов організували справжній бал – дійство, яке заворожує і надихає. Для зручності організатори розділили програму на дві частини.
Пасивна частина – це вокальні і там танцювальні різні номери, під час яких самі учасники балу зможуть розслабитися. Активна частина – це безпосередньо та частина, в якій вони беруть участь. Вона складається, учасники танцюють по стрічках, тобто кожен є колір стрічок, і вона є зручною тим, що кожна пара має можливість потанцювати.
Але й навіть танці і вишукані вбрання тут не головне, зізнаються студенти. Бал як подію цінують за атмосферність і можливість доторкнутись до світу вишуканого і прекрасного.
В академії це дуже це щорічне дійство, і ну, завжди приходять студенти, їм це цікаво, це ну, типу, наповнює їх такою класикою, душею.
Я розумію, що ну, не всі вміють танцювати, наприклад, от в нас в парі Сергій танцює, а я ні, насправді, але я розумію, що його підтримка допомагає мені справлятися в цьому. І я відчуваю, що ну, я танцюю не просто ногами, а я танцюю з ним і танцюю своїм серцем.
Господарі балу Інга та Дмитро кажуть, з нетерпінням чекали на цю подію, адже в буденному житті інколи так не вистачає шарму і блиску. І до того ж студентам не всіх вузів щастить побувати на таких урочистостях.
Насправді це дуже красиво. Це те, що є тільки у нас, я сподіваюся, і це те, що може привернути увагу багатьох людей. І мистецтво – це завжди гарно. Мистецтво працює проти війни.
Так, кожної весни в нас проходить бал, в нас багато людей, приходять в сукнях, хлопці просто красені приходять і взагалі відбувається просто феєрія. І люди справді зацікавлені цим, оскільки ну, не у всіх університетах є така річ, як весняний бал.
А ось для Вікторії та Станіслава це перший бал у житті. До цієї події пара готувалася ретельно, аби під час вальсу на ноги один одному не наступати і отримати максимум задоволення від дійства.
Це перший бал, це перший досвід. До цього максимум, що було, це випускний і якісь такі танці, а це в університеті не такий загальний бал.
Це перша наша подія такого розмаху, така велика, що і ми очікуємо, що реально ми отримаємо багато позитивних, позитивних емоцій, у нас буде новий досвід. Це також це чудова подія з живим оркестром, жива музика. І ми думаємо, що ще не раз відвідаємо такий бал.
Студенти кажуть, бал подарував їм не лише натхнення, але й навчив манерам, які притаманні аристократичній публіці. В житті це може дійсно знадобитись.
Cut me down, but it's you who have further To fall, ghost town, haunted love. Raise your voice, when sticks and stones may break my bones.
Ірина Лаговська, Віталій Годилко, випуск новин.